Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас перше лютого, перше лютого дві тисячі двадцять другого року. І ми маємо дистанційний урок. У вас тема фрукти. Фрукти. Будь ласочка, зі мною разом, діточки, вчимо фрукти. Груша pear, pear. Вимовляємо зі мною разом. Pear. Багато pears, pears. Яблучко an apple, an apple. Багато яблучок apples, apples. Апельсинка an orange, an orange. Багато oranges, oranges. Лимончик a lemon, a lemon. Багато лимончиків lemons, lemons. Грушка ще раз a pear, a pear. Багато грушок pears, pears. Черешенька, вишенька a cherry, a cherry. Багато cherries, cherries. Сливочка a plum, a plum. Багато plums, plums. Давайте скажемо, то яблучко є червоне. That apple is red. That apple is red. Той лимончик є жовтий. That lemon is yellow. That lemon is yellow. То яблучко є жовте з рожевим. That apple is yellow and pink. Yellow and pink. Ця вишенька є червона. This cherry is red. This cherry is red. What color is this plum? What color is this plum? Якого кольору є ця сливка? It is dark blue. Вона є темно-синя. Або it is violet, dark violet. Вона є темно-фіолетова. What color is this pear? What color is this pear? Якого кольору є ця грушка? It is dark yellow. It is dark yellow. What color is this orange? What color is this orange? Якого кольору є цей апельсин? It is orange. Він є оранжевий. It is orange. Orange – апельсинка і orange – оранжевий колір. Діточки, це перша частинка теми фруктів. Ми будемо вдома, я вам раджу повторювати це. І я вам дам ще одну другу частинку пізніше. Ви умнічки, ви дуже гарно слухали. Я вас всіх люблю. I say to you goodbye.